Вітаю! Кожна країна має свою унікальну культуру, що формувалася століттями, передаючи через традиції, мистецтво та звичаї дух свого народу. Одним із найяскравіших її проявів є одяг. Ханбок – традиційний корейський одяг, що остаточно сформувався в період династії Чосон і став символом національної ідентичності. Звичайно, коли ми думаємо про Корею періоду Чосон, перед очима одразу постають витончені силуети ханбока, елегантні зачіски та розкішні тканини. Але чи знали ви, що одяг у цей період був не лише естетичним, а й мав глибоке соціальне значення? Сьогодні ми поринемо у світ корейської моди часів Чосон і розкриємо всі її секрети. Для початку познайомимося із загальними особливостями ханбока, поглибимося у його структуру та значення кожного елемента. Жіночий ханбок складався з двох основних частин – чогорі, тобто короткої куртки з довгими рукавами, яка зав'язувалася стрічкою під грудьми, та чхімі – широкої довгої спідниці, що створювала елегантний силует. До жіночого образу також входили різноманітні аксесуари, наприклад, шпилька для волосся під назвою піньо мала не лише декоративне значення, а й вказувала на статус її власниці. Чим вона була довша, тим вище було соціальне становище жінки. Ще однією важливою прикрасою було норіки – підвіски, які кріпилися до поясу та могли бути оздоблені камінням чи вишивкою. Взуття також мало символічне значення. Туфлі котху додавали завершеності вбранню та підкреслювали витонченість стилю. Чоловічий ханбок виглядав більш стримано та складався з довшої куртки чогорі, широких зручних штанів педжі, а також довгого пальта тури, які носили чиновники та представники знаті. Дуже важливу роль у чоловічому образі відігравали головні убори. Капелюх-гат, виготовлений із кінського волосся та бамбукової основи, був характерним для знатних чоловіків. Особливі капелюхи також носили чиновники, один із них, Тік Хонгван, мав офіційний статус і підкреслював ранг його власника. Одяг у період Чосон чітко визначав соціальний статус людини. Королівська сім'я мала найрозкішніше вбрання. Король носив червоний або жовтий халат, прикрашений вишитими золотими драконами, що символізували його владу. Королева одягалася у розкішне вбрання з багатошаровими спідницями та вишивкою у вигляді феніксів, символу величі та благородства. Дворяни або янбани носили стримані довгі халати, часто темного кольору, що відзначало їхню роль у державному апараті. Чиновники мали спеціальні знаки відмінності у вигляді квадратних емблем на грудях, що зображували тварин і символізували їхній ранг. Селяни носили найпростіший, але зручний одяг: бавовняні тканини, білий або світло-коричневий колір, мінімум прикрас – усе, що відображало їхнє скромне життя та відданість праці. Але навіть у цьому мінімалізмі був особливий шарм, адже у конфуціанській Кореї скромність вважалася однією із найважливіших чеснот.
Окрім повсякденного одягу, існували й урочисті вбрання. Святковий одяг у Кореї був обов'язковою частиною багатьох важливих подій і церемоній. Традиційно він одягався на певні свята, релігійні обряди, а також урочисті події, що підкреслювали значення моменту. Наприклад, на весіллях наречена вдягала червону спідницю та зелену куртку, а наречений синій халат, що символізувало гармонію інь та янь. У корейській культурі святковий одяг для дітей також має свою унікальність і символіку. Традиційно на перший день народження дитини, особливо для сина, одягали святковий одяг, такий як пхо або долбок, святковий костюм для малюків. Бокчогі – це спеціальний одяг для дітей на святкування важливих річниць. Дітям часто одягали маленькі версії традиційного ханбоку, що включали кольорові яскраві елементи, які символізували удачу та здоров'я. Сьогодні ж ханбок продовжує залишатися важливим елементом корейської культури. Його носять на національних святах, таких як Чусок та Сольналь. Ханбок можна побачити на вулицях Сеула під час свят, на весільних церемоніях, в театральних постановах та навіть у сучасній моді. Сучасні дизайнери поєднують традиційні елементи з новими тканинами, створюючи образи, що зберігають зв'язок із минулим, водночас адаптуючися до сучасних тенденцій.